Цієї ночі ворог завдав інтенсивних ракетних ударів по Харкову та області. Близько 3 години ночі штаб оборони зафіксував пуск більше 10 ракет з російського Бєлгорода. В Харкові ракети вдарили по Слобідському району, пошкоджено будівлю підприємства, без постраждалих. Попередньо кілька ракет влучили по Мерефі, пошкоджено об'єкт інфраструктури та промислову будівлю. Приліт ще однієї ракети зафіксували в Чугуєві. Деталі ще з'ясовують правоохоронці. Решта російських ракет до цілей не дісталися. Протягом минулої доби російські окупанти продовжували артобстріли Харківського, Чугуївського, Богодухівського та Ізюмського районів області. За даними Центру екстреної медичної допомоги, протягом доби з пораненнями госпіталізували трьох цивільних. У Богодухівському жінку 83 років, в Ізюмському 29-річного чоловіка. Жінка 48 років поранена в Чугуївському районі. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, промислові об'єкти, об'єкти інфраструктури. У Золочеві пошкоджене приміщення закладу освіти.